двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року в сім двадцять поступило повідомлення про виявлення тіла людини без ознак життя. Виїздом слідчо-оперативної групи виявлено труп чоловічої статі з ножовими пораненнями, який знаходився на території локомотиворемонтного заводу. В ході проведення заходів встановлено даного громадянина, це житель села Тисменичани Надвірнянського району, який, е, працював на одному з підприємств міста Івано-Франківська. Після того, як зранку він пішов з роботи, пішов, е, на територію залізничного автобусного автовокзалу міста Івано-Франківська. Зараз проводяться заходи по встановленню осіб чи особи, які вчинили даний злочин. Хто, е, в неділю двадцять четвертого березня цього року бачив цю людину, з ким бачив. Він був одітий чорна куртка з червоними полосами, е, сині джинсові штани і чорні кросівки. Мав з собою синю сумку і білий пакет. Кому щось відомо про даний злочин, чи може хтось бачив його на території привокзальної площі, Залізнична, Вовчинецька вулиця чи Лепкого, прохання зателефонувати на лінію сто два і надати інформацію, яка допоможе розкрити злочин.